Привіт, друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога. Сьогодні в мене відео про карповий кораблик і як я його модернізую, яка пройшла вже модернізація. Як, як вам обіцяв, я буду модернізувати свій кораблик і встановлювати додаткове обладнання. Хто мене дивиться на Фейсбуці, вони вже бачили пост. Я провів першу модернізацію, і першу модернізацію, яку я зробив, це встановлення на карповий кораблик ехолоту. І який же я ехолот встановив? Я встановив ехолот від фірми Lucky. Ось такий ехолот, який є радіоехолотом. Зараз на екрані ехолот ми бачимо демо-версію. <coughs> Саме приблизно так буде виглядати дослідження. Ну, те, що буде відображатися на екрані. Відображається глибина, відображається температура. Запітка самого цього ехолота йде в мене від ось такої батареї. Або є можливість встановити ось сюди, тут є відсік, і встановити пачки батарейки. Тобто ми можемо використовувати або ось такий, як говориться, ось такий акумулятор, або тут є батарейки. І ось тут отакий відсік, куди ми отак втикаємо цей провод. От бачите, він виконався. У нас тут нема. І отак ми втикаємо. І якщо в нас є тут батарейки, він буде працювати від батарейок. Ось так працює цей демо-режим. Ми бачимо глибину, ми бачимо температуру і також ми бачимо рибу, яка ось пливе, наприклад, на глибині один метр. Також ми бачимо заряд акумулятора, вольтаж акумулятора і також ми бачимо силу сигналу та по якому з каналів йде сигнал від передатчика ехолота. І так, які ж основні зміни зроблені при модернізації цього ехолоту? По-перше, замінена антенна самого кораблика, але поки вона, ну, я поставив стару, треба буде купити ось таку і теж її зановити. Оновити, щоб були однакові. Встановлена ще одна антенна, яка йде до датчика ехолота і до мозгів ехолота. Також встановлена кнопка вимкнення включення ехолота. І також підготовлений отвор для того, щоб ми могли встановити діод і щоб ми бачили, що ехолот працює.
Тут у нас, як бачимо, вже стоїть <laughs> відсік. Це акумулятор самого кораблика, це акумулятор ехолота. Так, дивимось, виймаю я зараз акумулятори. Тут трошки ось так поставлю. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо от саме ехолот, верні, датчик ехолота. Ось тут сама піджимна гайка. Піджимна гайка теж повинна бути дуже гарно загерметизована. Окрім резиночки та прижимної головки, ще потрібно додати герметик. Коли ми його вмикаємо, у нас загорається ось така лампочка, і ось вона мігає. І зараз сигнал на, з, з цього датчика через цю антенну передається на сам екранчик ехолоту. І ми з вами побачимо, як це, що він бачить. Так, вимикаємо. А для того, щоб, ну ось бачите, я одразу не пос-, не поставив. Для того, щоб не відкривати, не дивитися, включився він чи ні, ось сюди я також встановлю додаткову, додаткову діод, який буде как би підключений паралельно, не в розрив, а паралельно. Одним із самих перших етапів, які вам потрібно буде зробити перед тим, як, ну, працювати з корабликом і встановлювати ехолот на дніще, потрібно буде відкрутити всі болтики не, і не загубити їх. Після чого ми робимо отвіри пір'євим сверлом для ехолота, і також найкраще всього і під антенну зробити пір'євим сверлом теж. Ехолот встановлюємо на фабричне місце. На жаль, місце не універсальне, ехолоти мають різний розмір, тому встановлюємо ехолот та кріплення за допомогою пластикових хомутів. У мене виявились хомути маленькі, тому я їх об'єднав по два хомути. Обов'язково перевіряємо, щоб все гарно трималося, нічого не відпадало, потім обрізаємо ці хомутики. Так, друзі, також таке невеличке попередження: в дні кораблика можуть бути маленькі кусочки металу для стабілізації дна, тому коли будемо робити отвір, дуже обережно. Тепер вдягаємо резиночку та встановлюємо ехолот. Окрім резиночок, які йде в комплекті, обов'язково все добре промазуємо герметиком.
Після чого встановлюємо резиночку та піджимне кольце, яке йде в комплекті до цього ехолоту. Після чого по такий вигляд повинен мати кріплення ехолота зсередини кораблика. Друзі, нагадую, що розмір отвору должен бути приблизно такий же, як і сама частина, де різьба ехолота. Далі робимо отвори контейнери, де стоять акумулятори. Після чого ось так у вас буде виглядати місце, де у вас стоять акумулятори вашого кораблика та ехолота. Також, друзі, можливо буде у вас така проблема, може не буде. У різних корабликах, у різних навіть однієї моделі може бути так, що ехолот, який у нас стоїть сам датчик ось в цій зоні, може трошки перевішувати кораблик, і коли буде плавати, у вас буде він так, коли тормозить, черпати носом воду. Як позбавитися цієї проблеми? Необхідно буде ізнутрі ось цю частину встановити додатковий свинцовий грузик. Це може вам знадобитися, а може не знадобитися. Можна, коли будете встановлювати, розкручувати або не розкручувати, або взяти через цей отвір грузик з термоклеєм, взяти ось сюди, приклеїти і все. Але треба буде підібрати ту вагу, яка необхідна саме вашому кораблику. Тобто взяти десь на мілководді або якійсь ванні і подивитися, як він буде черпати воду носом отак раз і буде отак, отак. Трошки клювати носом. Але це невеличка проблема, яку дуже просто вирішити і встановлення додаткових грузиків на ваш кораблик. Дякую всім, що дивилися це відео до кінця, підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Друзі, нові ходові випробування я, можливо, зроблю ще в період зимового часу. І подивлюсь, як там взагалі працює ехолот, або вже це буде зроблено весною двадцять шостого року. Поки що не знаю, коли саме це зроблю, тому ну, обов'язково вам це покажу. А на сьогодні все, друзі. Пока-пока.